Ото напакувала вже.
Що?
Вже напакувала. Не важко?
Що, що?
Вже нічого.
Вже пішло і далі їде, але ти не доганяєш. Ой, я з тебе не можу. Кавалерка, як я вам говорила, роботу ніхто не відміняв, в хаті гола школа з'їде, але працює. Ну, таке життя. Кожна людина має працювати. Але я вам скажу, а та на що мені до того? Та на що мені курва, та ну що дурна якась чи що? От того ще не вибурчився вчора нині. А ти виділа, Натальця?
Та бачила, мені вже страшно сідати.
Та він казав, що тобі зараз буде гаплик. Він забув, певне, рано.
Ну, це ж.
Треба йому нині нагадати, машина. Зараз я.
Я після себе повитираю там.
Ти після себе повитираєш?
Стріпаю там.
Ти йому знаєш, що скажи? Скажи, що бахіли треба. Та як ти так сильно любиш, то постався бахіли. Кожен, хто заходить, перезуб.
Такий педант став страшне.
Він такий був?
Не настільки.
Відколи? Ні?
Не настільки.
Що горбата він?
Яке горбатого?
Так?
<laughs> То ти з нього, напевно, так.
Та то так, такий вислів, що горбатого ліпить. Що такий, правду кажеш?
Ні, я правду говорю.
Я йому курва нині дам. Я йому дам машину, я йому дам ровер, я йому дам квадроцикл, я йому нині все.
То, що все справно мало бути, то факт.
Так, давай сідай, нема часу.